Вітаю! Ви дивитесь Кордон U A. Вони народжуються, зростають та навчаються у цілковитій любові. Звісно, все це про дітей. Щоправда, чотирилапих. Гострий нюх, відмінний зір, тонкий слух і надзвичайний інтелект. Замінити цей чудовий набір якостей не здатні жодні сучасні технології. Та зростити справжнього професіонала – справа складна, але точно під силу прикордонним кінологам. Який він собачий дитячий садок, розкажуть наші журналісти.
Ранок маленького Стіча починається з ветеринарного огляду.
Ми дивимося стан шкіри. Шкіра має бути блідо-рожевого кольору, без ознак якогось травмування чи ознак життєдіяльності паразитів. Так само звичайним методом пальпації ми прощупуємо черевну порожнину цуцика, заодно подивимось очки, очі, так, заспані. Обов'язково, коли це цуцик, ми дивимось зубки, зубки, так, так, і дивимося вушка. Вушка на момент не гризи, не гризи. На момент забрудненості. Наші собачки йдуть чіповані, мають кожна свій індивідуальний номер. За допомогою спеціального інструменту ми зчитуємо наявність індивідуального номеру у собаки.
За майже два роки роботи у цьому закладі генетик Михайло Заремба виростив не одне покоління цуценят. Тільки з початку цього року у кінологічному навчальному центрі народилося вже тридцять малят німецької та бельгійської вівчарок. З першого дня народження усі малюки під його постійним наглядом, аж поки собак не віддадуть кінологам у дорослу школу.
Їхню появу я планую. Планую ще на папері, в голові, в задумці. Тоді вже, скажімо так, іде в'язка. Чекаю два місяці з інтригою, а потім я бачу, що в мене вийшло, яка моя задумка.
Задумка – це, власне, доволі кропіткий процес. Потрібно врахувати генетичні та зовнішні особливості батьків і, звісно ж, їх риси характеру.
Так, я зчитую їхні гени. Я можу подивитись на окрас, подивитись на форму лап, на статуру самої собаки. Є спеціальний код, яким це можна прописати. Ну, звичайними буквами, тобто я записую їхній генетичний код. І е, далі починається математика. Тобто я беру гени тата, гени мами, плюсую, вираховую в процентному співвідношенні, що в мене може получитися, і вплоть до того, що який відсоток в мене забарвлення яких цуциків буде.
Обирати батьків майбутніх охоронців кордону теж завдання нелегке. І мама, і тато мають бути найкращими.
Так, у племінному розведенні використовуються тільки самі кращі собаки за їхньою конституцією, екстер'єром, станом здоров'я та робочими якостями. Тобто, якщо мама була краща зі всіх, та тато був кращий зі всіх, то вони і нащадків дадуть потенційно кращих зі всіх. Ми вибираємо саме найкраще.
І ось нарешті той самий довгоочікуваний результат. А от далі починається найцікавіше. Власне, все як у дітей. Головне – тепло, смачненько поїсти та весело гратися.
Від моменту народження ми маємо надати правильне харчування для правильного розвитку, правильного розвитку кістяку, забезпечити в необхідній кількості вітамінів та забезпечити необхідну кількість активності. Тому що цуцики маленькі, енергії мають багато, вони хочуть бігати, вони хочуть рухатись. Ми маємо забезпечити їм ту кількість навантаження, скажімо так, на дітей, щоб їх маленькі кісточки правильно розвивались і в майбутньому виростали без вадів, без якихось відхилень, тобто ми мали якийсь добрий матеріал для своєї роботи.
Спорт для них це є так само, як і для людей, ну, дуже позитивно до них впливає. Тобто собака не має сидіти в тому вольєрі, вже там мокра і так далі, вона має в русі бути. Коли вона віддає цю свою енергію, вона в русі знаходиться, і тоді вона дала, дала життя собі, своєму тілу.
Виховують цуценят у формі гри. Правильно виконуючи команди, малеча поступово звикає до заохочень, а відтак запам'ятовує, що добре, а що ні.
То цуцик думає, що він бавиться, його після того, як він побавився, хвалять, заохочують чимось смачненьким. І, скажімо так, за послідовністю повторювань, коли цуцик розуміє, що я зробив так, мене за це похвалили, значить я надалі буду робити так. А якщо я щось зробив не інакше і мені нічого не дали смачненького, значить, напевно, так робити не треба.
Такий метод діє впродовж усього життя собаки, але найважливіше у будь-якому віці – заслужити довіру тварини.
Собачки пішли від вовків. Це е, тварини, які звикли жити в зграї, звикли, коли є е, вожак стаї. І, скажімо так, е, ми для них стаємо вожаком. Ми для ним, для них стаємо абсолютно всім на світі. Тобто ми годуємо, це вже позитивний плюсик. Ми вичісуємо, доглядаємо, це вже плюсик. Ми приділяємо їм увагу, вигулюємо, щось дозволяємо. Це тваринка розуміє, щитує. В принципі, все через піклування, через якусь любов та особисті стосунки. Цуцик Як тільки народився, він ще має заплющені очки, він відчуває запах мами. Він розуміє, це мама, це моє. Він відкриває очі, він бачить маму, це моє. І коли в цей час ми починаємо ним займатися, в нього аналогія, що от ця людина – це і є мама. І таким чином цуцик обирає собі господаря на все життя. Складається так, що кінологом стає той хлопчик чи та дівчинка, яка з дитинства була з тваринами, з дитинства розуміє, що їм треба, як за ними доглядати, і дійсно має повагу до тварини. Якщо людина має повагу до тварини, до її фізіологічних потреб, до її якихось емоційних потреб, тоді ця людина зможе зрозуміти та співпрацювати з собакою.
Офіційно прикордонні собаки несуть службу до восьмирічного віку. Далі йдуть на заслужений відпочинок. Одного з таких ветеранів Михайло забрав собі.
Собачка виходить на пенсію, так само, як і люди. Я для себе прийняв рішення, що, напевно, я возьму таку собачку до себе додому і забезпечу їй гарну старість, напевно, гарну, спокійну і смачненьку. Ми, люди, більше любимо своє відношення до якогось предмету чи до іншої людини. Тварини люблять просто того, що ти є. Вони тебе обрали, вони тебе люблять і все, і вони з тобою.
Як відомо, сапер не має права на помилку. І це правда. Його робота дійсно дуже небезпечна. Однак представники цієї професії вважають ризики виправданими, а міфи про себе надто перебільшеними. Головне, результат того вартий. Саме від саперів багато в чому залежить успіх військової операції. Як працюють під носом у ворога інженерні підрозділи прикордонної бригади «Помста» у репортажі з позицій на Куп'янському напрямку.
Мы выходим вот так вот и на посадку. Посадку закрываем.
Робота саперів схожа на роботу спецпризначенців. Тихо прийшов, тихо пішов.
Е, Яр, он дойде, бачу, він уходить якби справа наліво, да?
Ага.
От, і нам треба поперек цього яра.
Вот так?
Да.
А, я понял.
Вони працюють переважно уночі, у сірій зоні, між нашими та ворожими передовими позиціями. Відстань тут нерідко складає усього декілька десятків метрів, і це місце на фронті найнебезпечніше.
Ну, ти розумієш, що кожного дня, кожну хвилину може щось прилетіти. Так і на позиції теж вигрузилися, була небезпека від дронів, постійно літали, там, там на позиції не дуже розумієш, чий це дрон, там наш чи, чи їхній.
Група саперів «Помсти» готується до одного з таких виїздів. За планом встановлення мінного поля у районі Куп'янська. Міни прикордонники беруть із собою, але так буває не завжди.
По-різному буває у нас на виїздах. Ми приїжджаємо, вже там міни готові, ми тільки їх встановлюємо, закриваємо ділянку.
Керівник відділення інженерного забезпечення на псевдо КЕП розповідає, кожен вихід, незалежно мінування це чи розмінування, велика відповідальність. Утім, переконує, спеціальність сапера на війні не більш небезпечна, ніж інші, бо спланована робота команди зменшує ризики у рази.
Головне – це правильно організувати роботу, коли люди знають, що вони роблять, без суєти, без всякого остраху виходять, роблять, а потім уже й думають, як воно все вийшло. Перед виходом всі розподіляють ролі, хто там, що, хто за ким іде, хто що робить, хто встановлює, хто взводить, хто вкручує. Це все, щоб не було лишніх рухів, це все обговорюється, це все планується, і тільки після цього все це робиться.
Мінне поле, закладене саперами «Помсти», на одній з ділянок у районі Куп'янська зробило гарну справу. Послало до пекла ворожу техніку разом з екіпажами. У підсумку атака захлинулася.
Противник був в ста метрів безпосередньої близькості від нас. Добре, хлопці на СПшки нас прикрили, ми виконали свою роботу, поставили міни і відійшли. І через де пару днів, ось коли був накат, нам повідомили, що наше мінне поле спрацювало і на ній підірвалося дві ворожі техніки. Це були дві Б М П. Це дуже нормальний результат. Ми прикрили хлопців і виконали свою роботу.
Давай, давай. Давай. Чем больше, тем лучше.
Окрім мін, прикордонники встановлюють на цій ділянці ще й інші системи захисту, бо давно доведено, найоптимальніша лінія загороджень комплексна. Це міни, зуби дракона, декілька рядів єгози та плутанка – майже непомітний ворог піхоти.
Заебись. Видишь, что наставили. Вот это охуеть. Тут пролезешь.
Ми працюємо і встановлюємо не вибухові загородження, це єгоза, малопомітна перешкода, там затягуємо, майже кожного дня працюємо.
Так, братанчик, давай мне перчатки.
Підвести та встановити систему загороджень – це лише частина роботи. Потрібно передати координати, аби подарунки для ворога не стали сюрпризом для своїх. Ну а далі тихо піти, поки вояки з триколором не встигли зрозуміти, що вони вже приречені.
Противник не очікував, що там буде стояти мінне поле, бо ми його, можна так сказати, по-наглому поставили. Ну, і зіграв фактор неочікуваності.
Я думаю, якщо вони знали, що там мінне поле, вони б туди не поїхали.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.